Що робити, якщо в ваших містах та селах окружили Т Ц К С П З С У та кошмарять по повній? Що робити? Багато юристів, правозахисників не мають конкретної відповіді стосовно цього питання, тому що це питання виходить за межі права. Чому? Тому що конкретної відповіді вони не мають. А чому не мають? Тому що неправові дії Т Ц К С П З С У поза межами права. Тому замовляй в мене консультацію, як діяти поза межами права і правового поля стосовно як ходити на роботу, якщо йде оточення міст та ваших селищ. Що з цим робити? Як протидіяти цьому свавіллю? Як захищатися? Це коштує сімсот гривень. Жоден адвокат, юрист, правозахисник не зможе вам надати юридичну правову і неправову допомогу стосовно цього питання, тому що вони вам не скажуть навіть за великі гроші стосовно того, як себе захистити. А я скажу. Звертайся на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email, proton крапка me. Захисти себе сьогодні, щоб потім не йти на забій заради інтересів З-команди. Дякую за увагу. Хай вам щастить. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридичний захист по темі Т Ц К С П у сфері військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправовий захист від Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Терміновий юридичний захист з кримінального права коштує п'ятсот доларів відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність свого контрагента та Т Ц К С П З С У. Звертайся на електронну адресу академік крапка лав'єр, значок email proton крапка мі. Також підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Також роби донати. Також в описі до цього відео є посилання. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост.